Наш третій конкурс має назву «Фотокоментар». В цьому конкурсі журі оцінює оригінальні та дотепні жарти, етичний, естетичний смак та кумедні коментарі. Для підготовки відповіді команда надається 30 секунд. Найвища оцінка 3 бали. Отже, команди, запрошуємо вас. Будь ласка, увага на екран. Перше фото. Отже, будь ласка, команда, ваш час на роздуми. На екран вийшла нова реклама Colgate. Будь ласка, наступна команда.
Ну, селфи девушек с педколледжа. Не, ну честно, ну красивые.
А откуда у вас наши фотки с практики?
Будь ласка, наступне фото. Команди, ваш час на роздуми.
Приехала теща, захотела ставить ей запасной комплект от квартиры.
Не, ну я всегда подозревал, что электрики странные люди.
Это наверняка, чтобы не забыть его.
Будь ласка, наступне фото.
Ой, спасибо. Це так похоже на опитування на барі у Путіка.
Будь ласка, команда, є ще в когось відповідь?
Ну, мне кажется, здесь все понятно, первый курс.
А мені щось на Верховну Раду похоже.
Будь ласка, наступне фото. Будь ласка, в кого готова відповідь?
Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем. Ну, это на следующей паре.
Будь ласка, є ще коментарі?
Геометрия очень увлекательный предмет.
Пацаны, я казав не хавать перед четвертой пари.
Гуртожиток номер 1, Новобузький коледж МДАУ.
Ну що я? А ти хотів, да? Ну і що я з Софіївки? Ну плитку було впадло нести, да? Я же девочка.
Просто я студент 60 лево. Яка ностальгія, ХТТ!
Нужно проветрить подмышки.
Это реклама нового портативного обогревателя УФО 3000.
Дякуємо командам за виступ оплески.